Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І я продовжую ділитись із вами цікавими фрагментами із нашого онлайн-курсу «Бухоблік та автоматизація за НПСБО». Сьогодні хочу поговорити з вами на тему запасів та продемонструвати фрагмент із нашого уроку, який присвячений темі уцінки запасів. Як провести оцінку запасів у програмі БАС, якими документами її відобразити, дивіться у фрагменті.
Власне, колеги, поговоримо про оцінку наших запасів. Як вона відображається, як нам це все, власне, зробити. Ми придбали наш товар, я так його собі і назвала, товар 1, він у нас називається, в кількості 20 кг. Ціна з ПДВ у нас була 120 гривень. Далі щось з ним у нас сталося і, власне, ну, умовно там зіпсувався або, можливо, став менш, втратив свої якісь властивості, або, ну, власне, щось призвело до цього, до такого, що нам потрібно його оцінити. Тобто ми його вже за ціною, якою ми планували собі продати, не можемо продати, а продаємо нижче, ніж навіть ми придбали, і, відповідно, нижче, ніж наша балансова вартість, і нам потрібно відобразити оцю оцінку, власне, на рахунках нашого обліку. І для цього нам, знову ж таки, допоможе тип цін. І от, власне, в обліковій політиці, коли я вам тут нагадувала про параметри оцінки запасу на дату балансу, ось тут, власне, ми прописуємо собі оцю оцінку наших товарів, тобто яким чином це буде відображатися. Створюємо нову, у мене вже попередньо є створена, вказуємо організацію, яка буде, власне, цю оцінку проводити, вказуємо тип цін. Тип цін ми собі створюємо чисту вартість реалізації і заповнюємо, в принципі, просто такий тип цін заповнюємо. І рахуночок витрат вказуємо 946, рахунок доходів 742. Це все ми заповнили, вказали. Далі нам треба встановити ту ціну, власне, яка зараз є ціна чиста, яка зараз є ця чиста вартість реалізації. Де ми це можемо зробити? Переходимо на склад, вкладка «Ціни» і встановлення цін номенклатури. І ось тут, власне, у нас є наша тип ціни, створюємо нове встановлення і, власне, підбираємо наш тип ціни чиста вартість реалізації, яку ми там створили і вказали, і підбираємо товари, на які ми будемо проводити оцінку. От у мене оцей товар один, який я раніше придбала, він тут вже є, я собі його внесла і вказуємо ціну, яка є зараз на зараз чистою вартістю реалізації, наприклад, 80.
Проводимо. Для того, щоб 1С нам це провела в обліку, відобразила цю оцінку, нам потрібно документ закриття місяця. І, власне, що нам потрібно в ньому зробити? Нам потрібно поставити галочку «Регламентні операції по бухгалтерському обліку». Це в мене було в листопаді 22-го, відповідно, закриття місяця за листопад 22-го. Ми ставимо галочку «Переоцінка вартості запасів». Колеги, коли от вона у вас стоїть і вас 1С сварить, що у вас не заповнені методи оцінки вибуття запасів, власне, оце вони ось тут і є. Параметри оцінки вибуття запасів на дату балансу. Тобто, якщо ви оцінки не робите, то цієї галочки в закритті місяця ви не ставте, і 1С тоді, власне, з вами не буде сваритись, буде вам все гарно закриття місяця проводити. А якщо проводите, то обов'язково має бути заповнений, власне, тип цін і та ціна, до якої 1С має зробити оцю переоцінку вартості. Отже, поставили ми цю галочку і таким чином бачимо, що з 201-го товар 1 у нас оцінений на дебеті 946-го відображається і на суму 400 гривень, тобто всіх 20 кілограм, які ми придбали за більшу суму, ми дооцінили до 80 і маємо, власне, от наших 400 гривень. Тобто таким чином, цим документом ми собі можемо регулювати і показувати програмі, яка станом на зараз чиста вартість реалізації, і програма, власне, оцінить до цієї чистої вартості реалізації оцей вказаний вами товар. І тут ще окремо є позабалансовий облік на суму 400 гривень, також закриття місяця вам не рахує.
Отже, друзі, сподіваюся, що відео було вам корисне, сподобалось. Якщо це так, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами у наступну п'ятницю.
Колего, запрошую тебе піти разом зі мною у цікаву подорож із вивчення національних стандартів та впливу на оподаткування. Це буде попередній крок перед вивченням міжнародних стандартів. Пішли разом!